А зараз покажу самочки. Самочки пояси у мене, які у мене є. Ось одна із їх. Це моя голубочка одна з краю. А така голубка. Теж така дуже літуча, хороша моя виводна голубка. Теж по маріупольських кров'ях іде. Іде по маріупольських кров'ях. Ось така голубка. Це у нас з тобою ночний, чуть ли не ночний репортаж. Слідуюча голубка теж біла хвоста. От така моя голубочка сиза. Тоже любить сама подриватися і сама літати. Ця голубка. Слідуюча голубка. Це голубка. Хороша теж голубка така на політ, все. Тут ідуть кров'я Саші Калібаби. Мої і плюс додавав Саші Калібаби голубів. Теж така в руках не можна удержати, голубятні не можна неї зловити. Слідуюча моя голубка. Голубка, якою я теж дуже дорожу, яка а така моя дівчинка, дівчинка наша така. Така вона темно, темно, темно така сиза і з такими точечками побита, такими крапинками по їй. Така теж голубка, не посидюча. Дуже хороша голубочка. На поліце. Слідуюча. Це у мене синьоряба. Це я покидав синьорябі, у мене синьорябими попаровані. Теж така голубка у мене. А така голубочка хороша. Синьоряба. Даже така рижопояса з рижиною на поясах. Отака голубка. Хорошенька голубка дуже. Слідуюча голубочка теж, я нею дуже дорожу, тому що вона, я хочу от іменно таких голубів, яких не треба розганювати. Отака, ну, в руках, я не можу неї вдержати в руках. Отака голубка білохвоста чиста. А отака, ну. Ну це, казав мій один товариш, спірт. Казав: "Серега, це спірт, а не голуби". Отака голубка. Страшно літуча, така в руках не можна вдержати неї.
Слідуюча голубка теж. Я кажу, оці синьорябі голуби, сині синьорябі, це просто літуни від Бога. Вони отака ще одна у мене синьоряба. Ось така голубка. Теж вони у мене спаровані з тими синьорябими самцями. Чисто я їх не тулю до чистих самців. І, напевно, остання, яка в мене голубка є, я хотів показати, це в мене вороб'їна голубка, але вона спарована із дяді Саші Сідого отим сизим рябохвостим самцем. От така у мене голубка, от така. Хтось може подумати, що така пишнота, така ширина, вона не летить. Ви помиляєтесь. Голубка, звісно, от така вороб'їна самка. І вони мені дають чисто білохвостих, тому що вона теж по синіх білохвостих голубах вийшла. Така ця голубка. Так що, я їх зараз візьму. Не можна їх зловити. Да не можна зловити. Вже темнувато. Геть темно вже. Так, де це я їх зловлю? Зараз, Галя. Візьму голубок, підкину. Держи так. Ось такі голубки. Бачиш, вже тут як тут. От і випускаю, от і гони. Тут як тут, чуть не взяв. Добре, що я стояв і дивився.
Він вертається.
Оце то да. Де вертається? Ні, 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 він полетів далі. А ні, пойде на круг. І ось о. Стара голубочка, теж моя. Ось така самочка. На, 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 на. Був би, забрав би одну голубку. Да був би, забрав би одну голубку. Ну, блін. Слава Богу. Ну, слава Богу, вона зараз на вишку сяде. Ні, на хлів, хорошо, хай сідає. Все, ось на цьому будемо закінчувати наш репортаж.